Дивіться, як гризе, да, корм. От вона кашу молочну не хоче їсти, а корм дівчинка гризе. Ну, що я вам скажу, бровекти тут нема на що купляти, вона п'ятсот грам важить. Я дала їй глистогонку, там четвертинку на її вагу. Да, нос нею облізли, скоріше це починається демодекоз, не знаю, куди вона його засунула, цей свій носик такий маленький. Але, чесно, прогнози обережні, кажуть лікарі. Шансів, шансів майже немає, якщо чесно. Тут дорога. Воно, звісно, сидить на обабіч, тут, бачите, тут є такий заборчик, там. Але шансів дуже мало. Повне пузо глистів, а це глисна інвазія, ви знаєте, навіть лікарні з цим не спасають. Зуби пречудові, на два місяці це точно, тобто корм може жувати. Важкувато їй, але я пропонувала кашу, не хочу. Ну, захотіла мамин корм їсти, що зробиш. І от дивіться, якась мамулька. Ось така малюсенька дівчинка, яку чомусь ніхто не хоче стерилізувати. Тут велике лікарня, велика, можна зібрати по сто гривень, пару чоловік та й зробити стерилізацію, але кому це треба? Звісно, це буду робити я. Тож, прошу вашої допомоги. І зараз, походу, вона бачить другого цуцика і хоче... Нельзя! Фу! Фу! Дивіться, що робить, і те мале просто тікає на ту сторону. Походу, це не її мале, просто викинули. Ось так вона себе поводить не дуже гарно. Відганяє. Нормально, да? Ну, я покормила то цуценя теж, теж не переживайте, але просто отак вони живуть. Це жує це, а ця захищає. Щоб ви розуміли, я бачила трьох пару днів. Пару днів назад, коли проїжджали повз, ми бачили трьох цуциків, вони прямо вибігали на дорогу. Все, після нікого не бачила. І взагалі я цю собаку <laughs> перший раз в житті ось, ну так якби не з машини, а вживу побачила. Я не знаю, <laughs> де вона ховалась весь цей час. Ми регулярно їздимо сюдою, але не зрозуміло. Не зрозуміло, де вона. Кажуть люди, вон до в трубі наводить, та нічого страшне, люди розбирають. Отак воно все.